Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про таку м'ясо-шкуркову породу кролів, як чорно бура. Чорно бура порода виведена методом складного відтворного схрещування порід шиншила, білий велетень, фландер і віденський голубий. Тварини цієї породи великі. Волосяний покрив за забарвленням нагадує хутро чорно-бурої лисиці, звідки порода й одержала назву. Затверджена в 1948 році. Кроленята до 4-місячного віку чорні. Вуаль з'являється після другої линьки в 7-8-місячному віці. Довгий тулуб 62-72 см. Кролі успадкували від фландра і білого велетня. Голова велика, очі коричневі. За густотою хутра займає перше місце серед усіх культурних порід. Співвідношення остьового і пухового волосся 1 до 49. Забарвлення зональне, особливо на боках. Для породи небажане залізисто-сіре забарвлення, оскільки у таких тварин можливе розщеплення в потомстві на забарвлення і відтінки, властиві фландру і сірому велетню. Жива маса дорослих чорнобурих кролів у середньому 5 кг з коливанням від 3,8 до 6,5 кг. Плодючість, молочність і скороспілість істотно не відрізняються від аналогічних показників інших порід. Молодняк у добрих умовах може досягати в 90-денному віці живої маси 2,7-2,8 кг. Необхідно поліпшити племінну роботу з породою, уточнити критерії відбору з урахуванням досвіду вітчизняного і зарубіжного кролівництва. Грубість конструкції і надмірна масивність, які нерідко бувають у тварин цієї породи, мало відповідають вимогам інтенсивного кролівництва на сучасному етапі. При схрещуванні чорнобурих самців з самками новозеландської білої і каліфорнійської порід жива маса помісного молодняка збільшується на 12-15, а життєздатність на 9-11%. Таким чином, чорнобурих кролів можна успішно використовувати в промисловому схрещуванні для виробництва кролятини у товарних господарствах. Одне це виправдовує турботу про збереження породи в чистоті. От і все, ви щойно ознайомились з такою м'ясошкурковою породою кролів, як чорно бура. У наступному відео розповім про таку породу кролів, як метелик. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, Підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!